And I also feel hope because I see Ukrainian people are very strong.
Я відчуваю надію тут. Я бачу, що українці дуже сильні, дуже сміливі.
They are very brave. They are, they don't give up.
Вони не здаються, не тікають, вони залишаються тут, вдома.
They don't run away. They stay here and they fight. And then children.
І вони борються.
This is the future.
Ми бачимо дітей, а це майбутнє найкраще.
This is the best.
Так прокоментував свій візит в Україну виконавчий директор Відомства з інтелектуальної власності Європейського Союзу Жоао Неграу. В Ірпені він уперше. Приїхав разом із колегами та партнерами із інших країн, учасниками міжнародної конференції із питань інтелектуальної власності.
Привезли показати, які руйнівні наслідки були внаслідок заходу сюди російських загарбників, про ті звірства, які були тут скоєні, і про те, як Україна відновлюється, не дивлячись на те, що війна триває.
На пошкодженому міському стадіоні «Чемпіон» і біля зруйнованого будинку культури говорили про минуле Ірпеня. А про сьогодення міста, керуючий справами виконкому Ірпінської міськради Дмитро Негреша, розповів гостям на вулиці Гостомельське шосе. Зараз тут триває активна відбудова житлового сектору і дороги.
Ми сформували такий е, план і надавали, тобто організаціям міжнародним, які могли би нам допомогти з відновленням. І казали: беріть цей об'єкт і шукайте самі підрядника, виділяйте гроші, нам не потрібно грошей. От, будь ласка, об'єкт, будуйте.
When I see you start make reconstruction, that's good.
Коли я бачу, що ви почали відбудову, я відчуваю натхнення. Я сподіваюся, ірпінцям вистачить сили, щоб повернути до життя усе зруйноване.
That's good way, and uh, I hope we we still will be strong, and I hope we.
Польща, Балтійські країни дуже підтримують і вірять в Україну, поділилася президентка патентного відомства Республіки Польща Едіта Дембі-Сівек.